Сандерленд, Астон Вілла, Болтон. Кого ще не вистачає в цьому списку?
Та багато кого. Я не хочу, а тут немає сенсу щось говорити, тому що, тому що, що я скажу? Ну цього ж нема. Ну, що я скажу? Ну, це було, але не, так і не трапилось. Я зараз побачив, як <laughs> тільки зараз мені сказали, що дивіться, в- зі- за мною відправляв Спортінга Лісабона літак президент, а мені цього не сказали агенти. Він готовий, а я поїхав в Кубань. Ну хто мене? От я зараз пи- почитав смс, як спілкувалися, і каже, іди літак, пусть скаже так. За два дня дні до трансферного вікна. Мені це не сказали, що є така варіант, можливість. І багато таких є варіантів.
Ну от.
Ну що я ще зроблю? Ну я не хочу це з- згадувати. Ну, ну а що я буду згадувати?
Не хочу згадувати. Тобі неприємно згадувати, чи ти просто, ну, як,
Ну, неприємно. Неприємно, тому що